Для шістдесяти чотирьох одинадцятикласників третьої школи цей дзвоник останній, як і вальс, який на подвір'ї школи танцюють випускники. Підтримати старшокласників прийшли їхні батьки та друзі. Оксана Шатан – мама випускниці. Жінка не стримує сліз радості. Каже, досі не віриться, що її донька така доросла.
У нас, ну, як виходить, ідеальна дитина. За все навчання принесла дві дві двойки.
Випускниця Єлизавета Шатан говорить, останній рік дався тяжко, але рада, що попри дистанційку попрощатися зі школою вийшло наживо.
Через війну, оскільки не було світла, не було можливості ходити до школи на очне навчання, ми були дистанційно весь час. Але в цілкому все можливо.
Ці школярі загартовані ковідом, війною та уроками онлайн, розповідає класна керівниця Олена Клименко. Її клас налічує тридцять учнів, з них торік за кордон виїхало шість. Та сьогодні всі об'єдналися на останньому дзвонику.
Всі вони в мене любимчики, всі вони в мене найкращі. І таланти, і співати, і танцювати, і, і навчатися. Ну, і з-за кордону діти поприїжджали.
У вишиванках та патріотичних стрічках на лінійці стоять і першокласники. Ці діти не знають навчання без повітряних тривог та спуску в укриття, розповідає мама одного із них Вікторія Дмитренко.
Ми кожного дня ходили в школу протягом року. Декілька днів лише у нас було дистанційне навчання, тому дітки, на щастя, відчули, що таке школа. Дітки, на щастя, ну, не відчули сповна, що таке війна.
Каже, син за цей рік став зовсім інший.
Дитина вже тут самостійна, вона учиться комунікувати, вже, знаєте, вже за ними не ходять як квочечки в садочку, вони вже мають якусь самостійність.
Першокласники Марк та Зоряна розповідають, чекають канікул та мають на них свої плани.
У нас до двадцять другого червня табір. Ну, я не знаю, що після табору робить. Мама сказала, що я поїду в село.
Ми там читали прислів'я, де казали, що без уроків літо нежадане.
А у дев'ятій школі замість традиційних святкувань національно-патріотичні ігри. Діти випробовують свою фізичну силу в спортивних змаганнях, танцювальних вправах і все під супровід патріотичних пісень, каже вчитель фізичної культури Дмитро Черненко.
Це все ми робили на ходу, нічого, не було ніяких е, заготовок, ніде нічого. Діти не знали абсолютно про цю руханку.
Також діти мандрували історією козацтва. Головним завданням було здивувати невідомими раніше фактами, каже вчитель історії Олександр Головенко.
У нас четвертий К клас, вони підготували історію про нашого славетного земляка Максима Залізняка, ватажка Коліївщини. Відповідальні у них були, які шукали історії, дуже цікаві факти для того, щоб розповісти про таку неординарну особистість.
Дітям такі забави до вподоби, говорять, такий останній дзвоник їм імпонує набагато більше.
Дуже добре було провести останній дзвінок із такими іграми.
Це краще, ніж останній дзвінок.
Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики Богдана Бєлова, навчальний рік сьогодні завершує двадцять вісім тисяч п'ятсот учнів. Очні заходи проводять за погодженням військової адміністрації.
В минулому році, так наскільки ми розуміємо, ситуація безпекова була менш сприятливою, тому останні дзвоники не проводили. В цьому році більша кількість і батьків, і учнів виявили бажання саме в такому форматі проводити у очному цей захід.
Ті, хто не зміг приїхати в Україну для завершення навчання, а це двісті двадцять один учень, можуть отримати атестат та долучитися до святкування онлайн. На інших чекає випускний вечір та пришкільні табори. Їх в Черкасах двадцять три.
Кожен з них буде мати свою спеціалізацію. Також в усіх школах будуть працювати консультативні пункти. Учні зможуть приходити там із вчителями займатися з тих чи інших предметів для того, щоб підтягнути свої знання до початку нового навчального року.
Дарія Шевченко, Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.